Для того, щоб користувачі могли скористатися своїм кодом приєднання до закладу, адміністратор спочатку має їх надіслати. Для цього нам необхідно перейти в розділ «Користувачі», відкрити потрібну вкладку чи то викладачі, чи то учні, та перейти до потрібного користувача. У нас є декілька варіантів. Коли ми створюємо користувача і зазначаємо його прізвище, ім'я та прописуємо електронну пошту, код надсилається автоматично, і він одразу надходить на пошту до користувача. Окремо ж ми завжди можемо натиснути на «Запросити» або «Надіслано» та скопіювати код і надіслати через будь-який зручний месенджер або вручну через пошту. Також ми можемо надіслати код на пошту користувача. Це все ми можемо зробити для конкретної людини. Зауважимо, що кожен код є індивідуальним, персональним і одноразовим. Тобто один раз ми використовуємо цей код на самому початку і далі вже просто заходимо під потрібною роллю. Якщо ж учень, до прикладу, отримав запрошення і ви бачите його з позначкою «Відхилено», це означає те, що він це запрошення не прийняв. Щоб код заново надіслався для цього учня або ж користувача, нам необхідно перейти в його навчальний профіль, натиснути «Редагувати» та змінити електронну пошту. Ви можете її скопіювати та надіслати ще раз, будь-які зміни, які ми потім збережемо. І код буде надіслано заново автоматично. Ось ми бачимо новий вже код, можемо його копіювати, надрукувати або ж надіслати на електронну пошту.